Християнство перепрошило наші свята, забрало День роду і змінило його суть. У наших предків було два окремі дні: Красна Гірка для життя, Радуниця для згадування пращурів. На Красну Гірку славили весну, просили силу в роду. Це був день яви, сили, плоті, землі, родючості, а Радуниця – день Наві, спокійний, тихий для контакту з тими, хто пішов, через 2 дні після Красної Гірки. Але християнство зробило хід. Воно винесло гробки на Красну Гірку і лишило Радуницю без сенсу, без дій, без обрядів, без пам'яті. Нам змішали дні. Ми згадуємо мертвих у день, коли маємо просити у живих, і мовчимо в день, коли відкривається зв'язок із яв'ю. І це не просто помилка, це навмисне переписування календаря. Бо раніше не було фіксованої дати Красної Гірки. Люди святкували, коли сходив сніг, коли земля парувала, коли природа кликала. А церква закріпила дату за Великоднем, щоб повністю підмінити смисл. Це удар не тільки по пам'яті, це удар по тілу. Коли порушений ритм яви і наві, з'являються хвороби кінцівок і тазу, тіло втрачає правильний контакт із землею, страждає опорно-рухова система, блокуються родові програми через тіло, бо те, що мало укорінювати, було зміщене. І тепер скажи сам, ти дійсно віриш, що це було випадково? Чи вже готовий згадати, як було насправді?